Найнещасніше покоління не зумери, а ті, хто народився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. The Economist. Ну, The Economist, то вже можна довіряти. Ту газету я вже чув, то вам не... Опитування у тридцяти країнах показало, що найменш задоволені життям представники покоління Ікс. Я не знаю, що це за покоління. Я не розбираюсь в тих поколіннях. Вони пережили рецесію в дев'яностих, кризу дві тисячі восьмого року. Це я дуже добре пам'ятаю, коли долар впав. Навіть не хочу згадувати. Пандемію, інфляцію, зліт цін на житло та досі виплачують іпотеку. Стоп. А що, є ще люди, які з дві тисячі восьмого року виплачують іпотеку? <laughs> Може, я щось просто не шарю, я, типа, не осведомлен, але, ну, типа, ні, ну, сорі, пацки чи там дівчата, якщо, можливо, ви ще виплачуєте або ваші батьки, то ви напишіть, я просто не в курсі. Попри те, що грали за правилами, система їм нічого не віддала. Досі виплачують іпотеку. Попри те, що грали за правилами, система їм нічого не віддала. Це жесть. Ну, знаєте, це, напевно, що покоління все-таки не, не, не найнещасніше. А що говорити про ті покоління, які пережили Другу світову війну, в якій загинуло біля п'ятдесяти мільйонів людей? <laughs> Вдумайтесь в цю цифру, її неможливо зрозуміти. Або Перша світова війна. Перша світова війна, в Першій світовій війні загинуло сімнадцять мільйонів людей. сімнадцять мільйонів людей. Ви в курсі, що взагалі про Першу світову війну? От. А потім згадайте, в двадцять дев'ятому рецесія американської економіки. Скільки там був сухий закон. Ви, ви уявіть, що в цьому, в минулому столітті ще не так давно людям, ну, вводили сухі закони, забороняли продавати алкоголь. <laughs> Ви собі можете зараз це уявити? Отак експериментували, типу, з людьми, з тими законами. Потім Друга світова війна, потім навіть не то, щоб Друга світова війна, а оцей перехід від Першої світової війни до Другої світової війни в Європі взагалі, який він був. А я вже не говорю про Радянський Союз, про Сталіна, про репресії, що люди переживали. Так що, ну, типа, це, звісно, погано, оце от падіння долара, Що там ще перелічували? Я вже... Бачите, яка коротка пам'ять в людей. Інфляція, пандемія, рецесія в дев'яностих роках. Все одно це не Друга світова і не Перша світова війна. Я вже не говорю за оті покоління там вісімсотих, там де Наполеони, наполеонівські постійно війни. Там ж в Європі війни, ну, без перестанку йшли. Тому, якби, ну, не знаю. Ну, окей, типу, якщо так пише The Economist, хто я такий, щоб з ним спорити? Ну, типу, найнещасніше покоління X. Не знаю. Я все одно так не рахую. Якщо не брати до уваги, якщо не брати до уваги от то, що відбувається в нашій країні зараз, ну це типа, якби зараз йде мова про всю Європу, да? Якщо б не брати, то не знаю. Ми ж зараз говоримо не суто про Україну, про нашу країну, а говоримо в загальному, правильно я розумію? Про Європу чи про весь світ? Найнещасніше покоління не зумери, а ті, хто народився в шістдесят п'ятому вісімдесятих роках. Опитування в тридцяти країнах. Ну, тридцять країн – це по цілому світу, я так розумію, не, не чи тільки в Європі. Теж не написали, якби не конкретизували, ти собі тут догадуйся, що вони мали на увазі. Ну, коротше, одним словом, я не знаю, я, я беру до уваги, наприклад, весь світ. Я так розумію, тридцять країн, можливо, там на кожному континенті вони опитували. Ну, можливо, якщо брати весь світ, то і так. Все-таки, ну, хоча, я не знаю. В Австралії ж не було війни ні в Другій світовій, ні в Першій. В Америці ні в Південній, ні в Північній також, хоча їхні е, армії приймали участь в, в війні, але безпосередньо на континентах не було війни. Це тільки Європа, виходить, так, і от там Індокитай, той Тихоокеанський регіон, там, де Японія теж постійно постраждала від цього всього. Дуже шкода. Ну, така от якась новина. Мені трохи не зрозуміло, але знову ж таки, ну, who am I? Хто я такий є, щоб піддавати це якійсь, якомусь, якійсь критиці там, чи давати цьому. Хоча давати цьому оцінку може кожен. В себе, в, як то кажуть, на дивані або в кухні, за столом.
За посиденьками давати оцінку ми можемо всім. І це є невід'ємною частиною процесу на кухні. <laughs> Я вже сто разів вам казав, рахуйте, що це кухня, ми з вами сидимо, і от я, я базарю. <laughs> Але я говорю то, що я говорю в себе на кухні. Ну, може, не завжди там прям от так, але в основному something like that. Something like this. Я извиняюсь за англійську. Ну, щось типу того мається на увазі. Перекладаю, я ще той англічанин. Так що ще непонятно, що чекає наше там то покоління наступне. Тут ж непонятно, якісь роботи, вон, щось ісполняють, коротше, чат джі пі ті, штучний інтелект, вже сім'ї розводяться, вже, коротше, я не знаю. Я як читаю ці новини, я взагалі не розумію, що, що наше людство чекає, що буде через сто років. Ми точно, напевно, навіть не, до, не здогадуємося, що буде через сто років. Так само, як люди не здогадувались сто років тому, що буде через сто років. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Що люди могли усвідомити, що буде в дві тисячі двадцять п'ятому? Це неможливо було зрозуміти, мені здається. Нові технології, як взагалі цей світ піде. Це... Мені здається, це неможливо було. І так само зараз. Хоча, що ще можуть винайти? Тоже не зрозуміло. Коротше, ясно, що нічого не зрозуміло. От і все. Можливо, ми ще доживемо до якогось нового технологічного такого буму, прогресу, якогось такого ривка, якогось відкриття такого, яке змінить цей світ, да? Так як там, я не знаю, придумали літаки, чи придумали, я не знаю, там, що там придумали. Телевізор, телефон. Я вже десь говорив про це. От такі винаходи, які реально поміняли людство. От цікаво, коли буде наступний якийсь такий прорив, який змінить людство? Що думаєте? В коменті, в ко-, в коментиках. Черканіть пару слов.